Понтонний місточок між Чаусово-1 і Чаусове-2. Його вважають стратегічним. От щойно ви бачите, що сталося з автомобілем, який провалився. Слава Богу, що не гірше, залишилися всі живі. Ну, а ми сьогодні говоримо з вами про те, що необхідно ремонтувати цей міст, тому що він доведений до жахливого стану. І сьогодні має це питання вирішуватися. Будемо сподіватися на це. Давайте пробуємо відео познімати, як їде автомобіль із тієї частинки моста. Ану. Ну, не знаю. Ой-ой-ой-ой. Все, трындець. Приїхала машина. Ну, от вам результат цього місточку. Це не те, що спеціально. От вам результати.
Оце кіно. Питаю цю дівочку, їдуть сюди? Вона мені каже, їду, їдьте, каже.
Оце ви так проїхали?
Так а тепер що робити мені, ви мені скажіть?
Не знаю. Зараз багато нас тут народу, можливо, допоможемо підняти. А ви часто користуєтеся цим мостом?
Ну вже місяць як не користувався, але ж і жопа, га?
Але сьогодні чому ви вирішили, у вас якась нагальна справа була?
Ну от мені подзвонили, що мені в цей край на Богополь треба поїхати. Та й от я й собі думаю, та й поїхав.
А якби вам об'їздити було, скільки це кілометрів об'їжджати?
Ви кіно знімаєте, дівчата?
Так. Я матеріал роблю по цій мосту.
Ви хочете мене спитати, чи вигідний мені цей міст?
Так, чи вигідний вам цей міст?
Він вигідний цей міст всім. Мечеті, секретарки, багачівки, Чаусо 2 в першу чергу. Першу, і камені балки. Ну, чекайте, хлопці, чекайте, там дівчина сидить, я з нею пообщався і ще й замітив, що така мова в неї, ну, мабуть, щось. Кажу, їду, да їду, тут телевізор там працює. І головне,
Так, ну ось вона, подивіться, яка ситуація. Автомобіль, он застряг поміж досок. Зараз, напевно, хлопці будуть пробувати його витягувати.
та це робиться дуже просто.
Не знаю.
Якщо немає в держави коштів, то об'їдьте 2-3 села, попросіть по 200 гривень, хлопці скинуться, і вже можна це було давно зробити. Чого я сюди поїхав, я так і не зрозумів. І що тепер робити, хлопці?
Ну, напевно, мало так статися. Щоб ви нам дали коментар. А скажіть, будь ласка, як вас звати і ваше прізвище?
А? Відійдіть в сторону, дівчинка. Правда, не треба знати мого прізвища, як назву. Та чого? Та чого?
Ось так хлопці підіймають автомобіль.
Чуть-чуть вправо, чуть-чуть. Отак. Давай, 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 давай. Є,
Давай, пробуй.